Припинення вогню, чорт забирай, мета – це наслідок. Це, це можливо тільки як наслідок. А за мету ми собі маємо поставити так, щоб цей наслідок настав. Відповідно, провести ряд заходів. Ну, я, я зараз, ну, не треба мені розповідати, коли ми, на жаль, вимушені відступати, коли на багатьох ділянках фронту у ворога є успішні, успішні речі, коли вони кошмарять нашу цивільну інфраструктуру, то вони, і вони зараз публічно говорять про те, що вони е, ну, не розраховують на припинення вогню. Ми ж це всі бачимо, про це говорять світові лідери, які говорять з Путіним, і не тільки. Відповідно, від нашої української влади, зокрема від управління розвідки, від пана Буданова, який так само уособлює вище військово-політичне керівництво, ми маємо почути нарешті якісь реально сплановані дії і чогось вимагати від людей, від країни, консолідувати їх навколо якихось речей, шукати шляхи це робити. Дістало те, що окрім того, що не проводиться відповідна політика воюючої країни соціально-економічна, мотивації в армії немає, фінансової і так далі. Слухайте, була зарплата сорок тисяч, стала двадцять тисяч у піхотинця на пункті постійної дислокації, отак, за чотири роки Великої війни. Це ж неадекватно. Так ніхто собі не ставить запитання за мету вже, що робити в цій війні, що Україна буде далі робити. У нас очільник розвідки говорить про, ну, припинення вогню. Ну, це некоректно максимально. Припин... Ну, не треба, ну, ми ж не діти, ми ж розуміємо, що припинення вогню справді можливо, але це можливо як наслідок. І велике питання по дипломатичній частині. Що з того, що ми бачили по Трампу і по нашим європейським партнерам, ось воно якось, ну, дуже виглядає неперспективно з дипломатичної частини. Ну, якщо не дипломатична частина, то, очевидно, Росію ставити в рамки. І, очевидно, це робиться на полі бою, де у нас дуже багато проблем і питань. Знову, на що використовує українська влада наш медіапростір інформаційний, спілкування з людьми? Да, про договорнячок ми знову говоримо, про якийсь умовний, ефемерний, що зупиниться бойові дії. Замість того, щоб, ну, вселити людям яку, якусь надію, пока-, показати, що країна нарешті зміниться, то прибереться от, от те, от те, що зараз є, те, що людьми не сприймається. Економічна, соціальна політика, як зарплата росте у високопосадовців, як на солдата всім наплювати і так далі. Як у нас мобілізаційний процес жахливо проводиться і так далі. Про це ми досі не говоримо. І говоримо, що буде от якийсь міфі. Це ж Буданов у нас автор літа, літа в Ялті, концертів в Криму. Ну я, вибачте, мені отут.